Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему об'єм прямокутного паралелепіпеда. І у нас є таке завдання. Нам потрібно одні кубічні одиниці перевести в інші кубічні одиниці. Так, Ліза?
Так.
І у нас от на цьому моменті, е, як правило, стається велика плутанина. Е, тому що ну, важко, важко відразу якось зрозуміти, скільки ж це буде, коли ми переводимо одні кубічні одиниці в інші. Так, Ліза?
Так.
Ну, давайте розберемо на прикладах, на конкретних прикладах. Добре, нам от е, ці чотири приклади треба перевести у кубічні дециметри. Давайте подивимось, бачите, у нас такі маленькі підказочки вже є. Будемо дивитися зразу перший наш приклад. Отже, у нас є чотири кубічних метри. Давайте подивимось, в одному метрі, Ліза, у нас скільки дециметрів?
Десять.
десять, так? Це в простому метрі. А в кубічному метрі у нас,
Треба десять помножити на десять помножити на десять.
так, це у нас в десять в третій степені, так, виходить?
Так.
Тобто десять в кубі. І дорівнює це один метр кубічний не просто тисяча, а тисяча кубічних дециметрів.
Тисяча. Тисяча дециметрів.
Отже, чотири кубічних метрів скільки у нас буде?
Чотири тисячі дециметрів кубічних.
Ого. чотири тисячі кубічних дециметрів. Так і запишемо кубічних дециметрів. Добре. Другий приклад, Ліза.
Другий приклад двісті шістдесят чотири метрів кубічних.
І скільки це буде? двісті шістдесят чотири кубічних метри.
Це буде, це буде двісті шістдесят чотири тисячі, тисячі дециметрів кубічних.
Кубічних дециметрів. Додаємо три нулі, так? Тобто робимо двісті шістдесят чотири, двісті шістдесят чотири тисячі кубічних дециметрів або дециметрів в кубі.
Дециметрів.
Так, добре. десять метрів кубічних, вісімсот п'ятдесят сім дециметрів кубічних.
Це буде десять тисяч вісімсот п'ятдесят сім дециметрів кубічних.
Це буде десять тисяч десять тисяч вісімсот п'ятдесят сім дециметрів кубічних. Добре. І тепер нам треба перевести сорок чотири тисячі кубічних сантиметрів в дециметри. Давайте подивимось. У нас в одному дециметрі скільки сантиметрів? У простому?
Десять.
десять. А у кубічному це треба десять помножити на десять і помножити на десять. І це буде тисяча кубічних сантиметрів. Так, Ліза?
Так.
Тоді скільки у нас буде дециметрів, коли у нас сорок чотири тисячі кубічних сантиметрів?
Треба забрати три нулі.
Так, треба забрати три нулі. І, і який у нас буде результат? Кажи.
Буде сорок чотири дециметрів кубічних.
сорок чотири кубічних дециметри. Так, це ми зробили, перевели у кубічні дециметри, так? Тепер заберемо це, і у нас інші приклади будуть, які нам треба перевести у кубічні сантиметри. Так? Дивимось. Добре, у нас є вісім кубічних дециметрів, які нам потрібно перевести у кубічні сантиметри. В одному дециметрі у нас, ми вже казали, десять сантиметрів в простому, так? А у кубічному тисяча.
Тисяча.
Тобто наші вісім дециметрів кубічних у сантиметрах скільки це буде, Ліз?
Вісім тисяч сантиметрів квадратних.
вісім тисяч чого? Як це?
Ой, це буде вісім тисяч
Чого?
сантиметрів кубічних.
Бачите, я казала, що виникає різноманітна плутанина. Так, це вісім тисяч кубічних сантиметрів. Далі, Ліза.
триста сім
сімдесят вісім тисяч міліметрів кубічних. Давайте подивимося. Один,
сантиметрів це десять міліметрів.
так, один сантиметр – це десять міліметрів. Тобто в одному кубічному сантиметрі у нас тисяча кубічних міліметрів.
Міліметрів.
Так? Тобто скільки у нас буде?
Треба за-, треба заба-, забрати у триста сімдесят вісім тисяч три нулі.
Три нулі треба забрати, правильно. І що у нас ми отримуємо? Ой, туди не там написала. Добре, і що ми отримуємо?
Ми отримаємо триста сімдесят вісім сантиметрів кубічних.
триста сімдесят вісім сантиметрів кубічних. Добре, тепер дивимось далі. сімдесят вісім кубічних дециметрів, триста двадцять п'ять кубічних сантиметрів.
сімдесят вісім кубічних дециметрів, дециметрів у сантиметрах.
Це...
Так, один дециметр у нас дорівнює десять сантиметрів. Кубічний, що, Ліза?
Я вже порахувала, це скільки буде.
Це, так, почекай, кубічний дециметр – це в нас тисяча кубічних сантиметрів. Отже, що це буде?
Це буде сімдесят вісім тисяч триста двадцять п'ять сантиметрів кубічних.
Так, це буде, ми сімдесят вісім дециметрів – це сімдесят вісім тисяч, так? Кубічних сантиметрів. І плюс триста двадцять п'ять кубічних сантиметрів. І того буде сімдесят вісім тисяч триста двадцять п'ять сантиметрів в кубі, так, кубічних сантиметрів. Добре. І вісім метрів, вісім кубічних метрів, чотири кубічних дециметри, кубічних сантиметри.
І шість кубічних сантиметрів.
От давайте дивимося, в одному метрі звичайному сто сантиметрів, так?
Так.
А в одному кубічному метрі один мільйон кубічних сантиметрів.
Один мільйон. Це багато.
Це дуже багато. Тобто, якщо вісім метрів кубічних, то, то скільки буде кубічних сантиметрів?
вісім мільйонів.
вісім мільйонів. чотири дециметри кубічних,
чотири тисячі.
чотири тисячі і ще плюс шість, так?
Це буде вісім мільйонів чотири тисячі шість.
Так, це буде вісім мільйонів чотири тисячі шість. Правильно? вісім мільйонів. Зараз ми зробимо так. вісім мільйонів чотири тисячі шість. Правильно я написала, Ліза?
Так, ні.
Ні. Ні, я неправильно написала.
Треба ще один.
Ось так правильно. Так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, вісім мільйонів чотири тисячі шість кубічних сантиметрів. Правильно? вісім мільйонів чотири тисячі шість кубічних сантиметрів. Так, правильно, Ліз? Ану, подивись. Так, мені здається, що правильно. Добре, це ми також зробили. І давайте йдемо на наш, на наші треті приклади. Вони будуть стосуватися. Ми маємо виразити у міліметрах кубічних.
Метрах.
Так, ми маємо виразити у міліметрах кубічних. Добре, ось у нас є наші вирази. Добре, сім кубічних сантиметрів. Значить, в одному сантиметрі в нас десять міліметрів, так?
Так.
В одному кубічному сантиметрі виходить тисяча кубічних міліметрів, так?
Так.
Тобто нам потрібно що зробити?
Нам треба Ну, сім сантиметрів кубічних це бу... кубічних це буде сім тисяч.
сім тисяч додати три нулі, правильно?
Та, міліметрів кубічних.
Да, це буде сім тисяч кубічних міліметрів, так? Добре. Е, тепер дванадцять кубічних сантиметрів, двісті сорок три кубічні міліметри.
Це,
дванадцять кубічна са-, кубічних сантиметрів це скільки?
це, це дванадцять тисяч.
Це дванадцять тисяч плюс
двісті сорок три це дванадцять тисяч двісті сорок три
двісті сорок три чого?
міліметрів куб... кубічних.
Кубічних. Добре. Так, один дециметр. Дивимось, один дециметр це сто міліметрів, звичайно, так? У кубічний дециметр дорівнює сто, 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 скільки буде?
Мільйон.
І знову ми маємо мільйон в одному кубічному дециметрі, мільйон кубічних міліметрів. Отже, скільки у нас буде один дециметр кубічний в міліметрах?
Міль, міль, один мільйон.
один мільйон і плюс двадцять міліметрів кубічних. Це буде
Один мільйон двадцять тисяч.
які двадцять тисяч?
Ой, це, один, це буде один мільйон двадцять.
один мільйон двадцять, так, міліметрів кубічних. Правильно написала? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. один мільйон двадцять міліметрів кубічних. І тут тепер тридцять п'ять дециметрів кубічних, шістдесят сім сантиметрів кубічних і дев'яносто шість міліметрів. І скільки це буде, Ліза?
тридцять п'ять мільйонів
Так, тридцять п'ять дециметрів кубічних – це тридцять п'ять мільйонів. Далі.
шістдесят сім тисяч дев'яносто шість.
шістдесят сім тисяч, шістдесят сім, так, це шістдесят сім тисяч дев'яносто шість. Значить, тридцять п'ять мільйонів. тридцять п'ять мільйонів, раз, шістдесят сім тисяч. Так, дев'яносто шість. Я ну дивись, я правильно написала?
Так.
Так, трошки. Це буде. І що це тридцять п'ять мільйонів, шістдесят сім тисяч дев'яносто шість.
Міліметр. І це міліметрів кубічні.
Це буде міліметри. Да, це буде міліметри. Зараз трошки. Міліметри кубічні. Так. Ми все зробили вірно. тридцять п'ять мільйонів шістдесят сім тисяч дев'яносто шість міліметрів кубічних. Ну, це дійсно така трошки заплутана тема, так?
Так.
Дуже треба уважно дивитися, переперевіряти себе декілька разів. І, і все рівно можна заплутатися трошечки, так?
Але ми сподіваємося, сподіваємося, що плутанини з кожним разом, коли ви будете рішати такі приклади, буде все менше, менше і менше.
Бо менше, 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 менше. А потім ніколи.
Добре, а потім ніколи. Так, добре, якщо вам сподобалось наше відео,
От наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!